Привіт, я Тарас. Я радий знову зустрітися з вами. Сьогодні я перебуваю в Пекіні, де з 6 по 8 листопада відбудеться перша всесвітня конференція з вивчення класики. Мислителі з всього світу обговорюватимуть класичну цивілізацію та повертатимуться до джерел людської думки. Останніми роками у світі зростає популярність вивчення китайської мови. У багатьох країнах відкриваються інститути Конфуція. Конфуцій, який народився понад 2000 років тому, є засновником конфуціанської філософської школи і великим китайським мислителем. Іншим представником конфуціанства є Мунцзи, який висунув ідеї доброзичливості та любові до народу, та того, що народ важливіший за правителя. На Заході ідеї, висунуті Сократом, Платоном і Аристотелем і у стародавній Греції, мали далекосяжний вплив на наступні покоління. Конфуцій і Сократ поділяли багато схожих ідей про освіту. Що стосується освіти, то Конфуцій висунув ідею навчання відповідно до здібностей, в якій Конфуцій виступав за прийняття різних методів навчання і цілеспрямоване навчання відповідно до конкретних обставин і здібностей, характеру та інтересів одержувача освіти. Сократ вважав, що сенс виховання полягає в пробудженні, а не в формуванні. Батько Сократа був відомим різьбярем по каменю. Коли Сократ був дитиною, його батько якось врізав лева з каменю. Сократ спостерігав за ним і раптом запитав: «Як мені стати хорошим різьбярем?» Батько відповів: «Дивись, я не вирізаю кам'яного лева, а його пробуджую. Лев спав у камені, а я лише звільнив його з кам'яної в'язниці». Пізніше Сократ сказав, що я не маю мудрості, я лише повитуха мудрості. Видно, що обидва мислителі бачили суть і мету освіти, і не в тому, щоб навчити і прищепити якісь зовнішні специфічні знання і навички, а в тому, щоб розкрити сильні сторони дитини, розвинути її потенціал і вивільнити мудрість, стимулюючи життєву творчість дитини.
Конфуцій і Сократ були дуже рефлексивними людьми. Сократ вважав, що неосмислене життя не варте того, щоб його прожити. Сократ підкреслював, що слід глибоко замислюватися над життям, щоб краще зрозуміти його сенс. Конфуцій казав, що двічі подумай, перш ніж діяти. Навчання без роздумів збиває з пантелику. Бачити доброчесне і думати про доброчесне – це те саме, що бачити немислене і внутрішньо роздумувати про себе тощо. Конфуцій підкреслював важливість мислення в житті для самовдосконалення. Ідеї таких мислителів, як Конфуцій і Сократ, мали глибокий вплив на наступні покоління. Їх ідеї досі допомагають нам вирішувати проблеми сьогодення. А який з їхніх висловів справив на вас найглибший вплив?